Вірогідність повернення Запорізької атомної електростанції в енергосистему, як ти оцінюєш, за якою шкалою?
двадцять відсотків.
двадцять відсотків? А чому?
А, глибоке питання. По-перше, вважаю, що зараз ми будемо дискутувати на тему фіксації тої лінії дотику, яка є. Зараз Запорізька станція на тій стороні. Можливо, по ній буде якесь окреме рішення, по типу там віддадуть її там Трампу в управління, чи ще комусь віддадуть в управління, але це не факт. Е- тому нам треба буде замерзнути на цій лінії дотику, яка є. Це моє внутрішнє відчуття. Да? Я думаю, що з ним там більшість якась громадян України якось треба погоджуватися з цим процесом. І це значить, що ми в цьому статусі замерзнемо на якихось там двадцять, тридцять, п'ятдесят років, не знаю наскільки. І як повернути в даному випадку Запорізьку АЕС? Це окреме рішення. Комусь її передати, щоб хтось там її якось відновив, запрацювала і хтось почав кудись поставляти. Ну, таке дискусійне питання, можливо так, можливо ні. Тому, тому, ні, ні, ні.
Ні, ну я до тебе практичний, практичне питання.
Тому, тому я знаю, що це двадцять відсотків. Я е, знаю, що були там неодноразові способи там захоплення її, там, виходу туди. Да, ну це на сьогодні на, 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 на ходу неможливо.
Військовим, військовим способом її не захопиш.
Да, там, з точки зору от зараз існуючих розрізу кордонів, річка, е, водосховище, як це все зробити, це нереально. Да. Тому з точки зору якось, якось це можна отак зробити.
Ну окей, а, я
двадцять відсотків, і це оптимістичний прогноз.